Забудьте про крапельках. Ось як насправді утворюється піт. Таємниця потовиділення, чому ми промокаємо наскрізь, а не просто капаємо. Літо. Спека. І раптово струмок по спині. Знайоме. Нам здається, що піт виділяється маленькими краплями, які потім випаровуються, охолоджуючи шкіру. Але останні дослідження, проведені в Університеті штату Арізона, показали, що реальність набагато цікавіше і складніше. Виявляється, піт формує тонку плівку, просочуючи верхній шар шкіри, перш ніж ви взагалі помічаєте, що почали потіти. Це відкриття, можливо, змінить наше розуміння фізіології тіла і навіть вплине на розробку нових матеріалів для одягу та систем охолодження. Я завжди вважав, що піт – це просто побічний ефект роботи нашого організму, спосіб регулювати температуру. Але коли я вперше прочитав про це дослідження, мене вразило, наскільки ми помилково уявляли цей процес. Ми звикли до візуального образу краплі, що падає на шкіру, але насправді піт поводиться зовсім інакше. Це як якщо б ви думали, що знаєте, як працює двигун автомобіля, а потім дізналися, що всередині нього відбувається щось набагато більш складне і ефективне. Від крапель до плівки – новий погляд на фізіологію. Дослідники, на чолі з Конрадом Рікачевські, використовували досить незвичайний підхід, щоб зрозуміти, що відбувається з потім насправді. Вони нарядили добровольців в спеціальні костюми з трубками й насосами, що дозволяють регулювати температуру тіла. Потім вони вимірювали утворення поту на лобі, спостерігаючи за кожним етапом процесу. Результати виявилися дивовижними. Замість очікуваних крапель, піт формував тонку плівку, що проникає крізь пори і просочує верхній шар шкіри. Ця плівка потім заєднувалася з іншими, утворюючи більш широку область вологи. Тільки після цього піт починав випаровуватися, охолоджуючи тіло. Це відкриття має важливі наслідки для нашого розуміння фізіології. Ми звикли думати про піт як про дискретне явище, окремі краплі, що утворюються і випаровуються. Але насправді це безперервний процес, при якому піт утворює тонку плівку, яка покриває велику площу поверхні шкіри. Чому це важливо? Вплив на охолодження та матеріали. Розуміння того, як утворюється і розподіляється піт, може допомогти нам розробити кращі способи охолодження тіла. Тонка плівка поту, що покриває велику площу поверхні шкіри, випаровується швидше, ніж окремі краплі. Це означає, що ми можемо створити матеріали та технології, які допоможуть нам краще переносити тепло.
Наприклад, можна розробити тканини, які сприятимуть швидшому випаровуванню поту, створюючи більш ефективну систему охолодження. Або можна створити пристрої, які будуть подавати піт на шкіру у вигляді тонкої плівки, максимізуючи ефект охолодження. Я думаю, що це відкриває абсолютно нові можливості для розробки інноваційних продуктів, які допоможуть нам почуватись комфортно навіть у найгарячіших умовах. Особистий досвід, пітливість і спорт. Я багато займаюся спортом, і пітливість – це невід'ємна частина тренувального процесу. Я завжди помічав, що під час інтенсивних навантажень мій одяг швидко промокає. Раніше я думав, що це просто пов'язано з тим, що я багато потію. Але тепер я розумію, що це пов'язано з тим, як утворюється піт, він утворює тонку плівку, яка швидко просочує тканину. Цей новий погляд на пітливість змусив мене задуматися про те, який одяг я вибираю для тренувань. Я завжди вважав за краще синтетичні тканини, які добре відводять вологу. Але зараз я розумію, що мова йде не лише про відведення вологи, а про те, щоб створити умови для швидкого випаровування поту. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо появу нових видів спортивного одягу, які будуть спеціально розроблені для створення оптимальних умов для випаровування поту. Пітливість в різних частинах тіла – нюанси, які варто враховувати. Дослідження зосередилося на лобі, але дослідники справедливо відзначають, що пітливість в різних частинах тіла може відрізнятися. Пахави, руки, у кожної області свої особливості концентрації потових залоз, волосяного покриву. Це означає, що і формування поту, і його випаровування можуть відбуватися по-різному. Я думаю, що це важливий момент, який варто враховувати при розробці нових матеріалів і технологій охолодження. Не можна просто взяти рішення, яке працює на лобі, і застосувати його до всього тіла. Потрібно враховувати специфіку кожної області. Нові горизонти, майбутнє досліджень та інновацій. Відкриття про формування поту у вигляді плівки відкриває нові горизонти для досліджень та інновацій. Тепер нам потрібно зрозуміти, як саме піт взаємодіє зі шкірою та тканинами, і як ці знання можна використовувати для створення більш ефективних систем охолодження. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок, який може привести до появи нових продуктів і технологій, які допоможуть нам відчувати себе комфортно навіть в самих екстремальних умовах.
Наприклад, можна розробити розумну одяг, яка буде автоматично регулювати свою влагопроницаємость в залежності від температури тіла і рівня пітливості. Або можна створити пристрої, які будуть подавати на шкіру спеціальні речовини, що сприяють більш швидкому випаровуванню поту. Поради щодо поліпшення комфорту в жарку погоду. Вибирайте одяг з влагоотводящих матеріалів, синтетичні тканини, такі як поліестер і нейлон, краще відводять вологу, ніж бавовна. Носіть світлий одяг, світлі кольори відбивають сонячне світло, допомагаючи вам залишатися прохолодним. Пийте багато води, це допоможе вам залишатися гідратованим і регулювати температуру тіла. Використовуйте охолоджуючі аксесуари, охолоджуючі рушники, вентилятори та спреї можуть допомогти вам почувати себе прохолодно. Уникайте тривалого перебування на сонці в найспекотніший час доби. Висновок: розуміння поту – ключ до комфорту. Результати дослідження, присвяченого формуванню поту, показали, що цей процес набагато складніший, ніж ми думали. Піт не просто капає на шкіру, він формує тонку плівку, яка просочує верхній шар шкіри. Цей висновок може змінити наше розуміння фізіології тіла та вплинути на розробку нових матеріалів та технологій охолодження. Розуміння того, як утворюється і розподіляється піт, може допомогти нам розробити кращі способи охолодження тіла. Тонка плівка поту, що покриває велику площу поверхні шкіри, випаровується швидше, ніж окремі краплі. Це означає, що ми можемо створити матеріали та технології, які допоможуть нам краще переносити тепло. Я думаю, що це дуже перспективний напрямок, який може привести до появи нових продуктів і технологій, які допоможуть нам відчувати себе комфортно навіть в самих екстремальних умовах. Розуміння поту є ключем до комфорту та ефективного охолодження тіла. Не забувайте про важливість гідратації та правильного вибору одягу в жарку погоду.